Значить, прийшла нам новенька подушечка. Уселовська. Взяли, бо оригіналка трошки дорого стоїть. Усел теж нормальна, от вона така коробочка в неї. Бо то, що стара подушечка у нас, братчики, при розвороті вона тече. Коротше, їй вже роки. Новенька, провірена, все хорошо. Значить, довгий болт сюди йде. І два коротших. От сюди один. І сюди один. О. А цих три болта, ось цих, йде вон туди вниз на подушку, на кріплення. Ну, спочатку прикріплюємо до двигуна, виставляємо, а потім вже регулюємо собі там прикручуємо. А, і ще фішку треба переставити на е, бензопровод сюди, з старою. Коли витягується оцей штопорок для цієї системи, бляха, він типа виходить, що типа обламується оці штучки. Колечко просте отаке беремо. І все, і воно тримається. Щоб не випадало.